Відсутність нових санкцій США дозволила Росії відновити постачання військових товарів. Раніше адміністрація Джо Байдена щомісяця впроваджувала сотні технічних санкцій, спрямованих проти компаній по всьому світу, які постачали Москві критично важливі компоненти в обхід обмежень. Ну і цього року адміністрація Дональда Трампа не запровадила жодних нових санкцій, а в деяких випадках навіть, до речі, пом'якшила свої обмеження. Ну і також це, до речі, призвело і до того, що в деяких випадках дійсно лише в Китаї виникло понад сто тридцять фірм, які активно рекламують продажі санкційних чипів для Росії. Деякі з цих компонентів використовуються і в крилатих ракетах Х сто один, якими Р Ф обстрілює Україну. Ну і різка зміна політики санкцій щодо Росії особливо помітна у контрасті з тим, як Трамп наразі агресивно впроваджував санкції проти Ірану, судів Ем Ка Ес також і злочинних угрупувань. Ну і конгресмени з обох таборів стверджують, що таким чином Білий дім він підриває зусилля Заходу щодо протистояння російської агресії. Тобто бачимо з вами, що такі дії, вони дійсно продовжують відбуватися. Ну і бачимо дійсно, що і ще, до речі, і старший науковий співробітник Центру глобальної енергетики Колумбійського університету дописав про те, що Едвард Фішман, його ім'я, а підхід Трампа до економічного державного управління полягає в тому, щоб чинити тиск, отримувати важелі впливу та намагатися досягти найкращої можливої угоди. З якоїсь причини у випадку з Росією він не хоче мати жодних важелів впливу на Путіна. А, ну і також ще хочеться нагадати з приводу того, що адміністрація Байдена в середньому запроваджувала понад сто сімдесят нових санкцій на місяць проти організацій, пов'язаних з Росією з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і серед цілей були такі, як виробництво нафти та зброї, закупівля технологій та банківська справа. Загалом адміністрація Байдена запровадила понад шість тисяч двісті блокувань щодо фізичних осіб, компаній, суден, літаків, пов'язаних саме з Російською Федерацією. Ну і згідно з аналізом даних Міністерства фінансів, проведеного газетою «Таймс», в останні тижні перебування Байдена на посаді Сполучені Штати ще більше посилили тиск, випустивши майже втричі більше, ніж у середньому за місяць. Ну і також хочеться ще з вами поговорити з приводу того, як китайські компанії уникають санкцій. І Нью-Йорк Таймс видання наголошує на тому, що наслідки цього тиску вже починають зникати. Огляд торгових запасів, записів, онлайн-списків та корпоративних документів, проведений газетою «Таймс», виявив понад сто тридцять компаній у материковому Китаї та Гонконзі, які рекламують негайний продаж обмежених комп'ютерних чіпів до Росії. Жодна з цих компаній, звичайно, не перебуває під санкціями.
Ну і одна з фірм H K G S T Limited рекламує чіпи, необхідні для російських крилатих ракет, зокрема таких як Х сто один, яка нещодавно була використана під час атаки по столиці нашої держави, по місту Києву. Ну і також фірма була зареєстрована в Гонконзі дев'ять місяців тому, а її сайт він був створений у лютому. Ну і бачимо, що дійсно ось така от різка зміна санкціонування Сполучених Штатів підкреслює невтручання Трампа у справи проти Росії, і також навіть, знаєте, трохи е, дійсно дописує видання з приводу того, що це відбувається попри ескалацію бойових дій, ну і відмова від тарифів вразила експертів, особливо враховуючи те, що Трамп вихвалявся здатністю імпортних податків залучити країни до переговорів. За словами Фішмана, він використовував тарифи не лише як торговельний інструмент, а й як форму санкцій, так, так би мовити. Ну і також ще видання дописало свою думку з приводу того, яка там роль Є С наразі відбувається. Говорить те, що відступ Америки дозволив Європейському Союзу взяти на себе ініціативу щодо запровадження санкцій проти Росії. Згідно з аналізом Таймс, обмеження Є С досі були загалом набагато менш комплексними, особливо коли йдеться про компанії та осіб за межами Росії, які допомагають Москві обходити санкції. Ці так звані мережі третіх країн є важливими каналами зв'язку для Кремля, щоб підтримувати свої ланцюги поставок воєнного часу. Ось така от інформація також з'являється. Тобто бачимо з вами, що все ж таки санкції – це таке досить болюче питання для нас, для українців, також для Російської Федерації, так, скоріше за все, через те, що от дійсно так говорять про те, що все ж таки пакети будуть оприлюднюватися, пакети будуть більше так їх залучати, але от бачимо, що а, наразі Рефія завдяки, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки, Америки, перепрошую, саме Дональду Трампу, так, першочергово президенту Сполучених Штатів Америки, а так є в них змога через це відновлювати наразі постачання військових товарів, вони вже, точніше, це відновили. Ну і також відсутність нових санкцій, вона також, знаєте, досить яскраво так впливає на рашистів, на мою думку, тому що от дійсно ми можемо поспостерігати так, те, що все ж таки рашисти, вони ось тим, що мало санкцій, мало якихось реакцій і тому подібне, вони, знаєте, відчувають ось цю вседозволеність, дійсно, це дуже яскраво прослідковується в їхніх діях, в їхніх ударах, так, і вони продовжують чомусь думати, що весь світ буде далі йти за ними, так, йти, вірити їм про те, що вони готові до миру, так, їхні ось ці заклики, оклики, так би мовити. Ну, тобто ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти такими діями дійсно вони відчувають ось цю, на жаль, вседозволеність.
Зупинили всю військову допомогу Україні. І, як зазначає видання The Economist, так Вашингтон тисне на Київ, щоб він прийняв умови Росії. Про що йдеться? Сполучені Штати зупинили постачання всієї зброї України. Мова йде як про запчастини до військової техніки, так і про снаряди. Попри те, що в Трампа наполягають на зворотньому, вказуючи, що припинення стосується лише певного типу озброєння, насправді ситуація значно гірша. Ймовірно, у Сполучених Штатах Америки таким кроком хочуть вичавити з Києва певні поступки на переговорах із Російською Федерацією. Такі дані оприлюднило видання The Economist із посиланням на українських чиновників. І так, за їхньою інформацією, наразі зупинені всі постачання зброї, включно зі снарядами та запчастинами. Водночас, після перегляду допомоги від США, їх можуть відновити. Київ більше не отримує ні снарядів, ні бойових запчастин. У Трампа, за даними джерел, повну зупинку постачання зброї заперечують. Далі буду цитувати, що пише видання. Українські офіційні особи стверджують, що фактично було зупинено всі постачання американської зброї, включаючи снаряди та запчастини. Ця заява заперечується американською владою. Чиновники уточнили, що перегляд має глобальний характер і будь-яке призупинення у перспективі може бути скасовано. Пентагон же представляє паузу як обмежений та тимчасовий захід. Утім, українські чиновники підозрюють узгодження зусиль адміністрації Дональда Трампа, щоб вичавити політичні поступки з України. Така ж ситуація вже була на початку березня після конфлікту лідера нашої країни Володимира Зеленського з Трампом у Білому домі. Далі знову ж таки буду цитувати. Все це дописує видання The Economist. Фронт України швидше за все не впаде найближчими місяцями, хоча Росія поступово просувається вперед. Проте Україна зіштовхується із похмурою реальністю. Чим менше зброї вона отримує, тим більше людей і територій вона втрачає, пише The Economist. Ну і раніше повідомлялося, що Сполучені Штати Америки призупинили постачання лише низки критичних озброєнь для України, в тому числі ракет для протиповітряної оборони та винищувачів еф шістнадцять.